Довгоочікуване розвінчування з енергетичної і магічної точки зору. Ну, по-перше, що таке вінчання? Це магічний обряд по об'єднанню двох енергій людей. Але у нас є життєва енергія. Це, як знаєте, є жива вода і мертва вода. Так от, жива вода – це енергія, коли по годинникової стрілці, і є мертва вода, коли проти годинникової стрілці. Ну тепер, хто скористався цим магічним обрядом, напишіть у коментарях, як вас водили навколо алтаря. Це перше. Друге. Раніше такий обряд був дійсно у чорної магії, де людей пов'язували для того, щоб це як, ну, типу, приворот, щоб вони народжувались і народжувались разом і разом. Чому взяла християнська церква саме цей обряд, я не знаю, чесно кажучи. Дивіться, я знаю людей багатьох поколінь, і я знаю людей, які і вінчались, і розвінчувались. Раніше там не розвінчували, потім якийсь був указ, видать, по церкві, і почали розвінчувати, і треба було їздити, щоб отримати цей дозвіл. Напишіть, якщо ви отримали, в якому році ви це отримали, людям буде цікаво. Наразі остання інформація, але остання інформація – це, мабуть, років 5. Я більше не чула, але знаю, що 5 років тому не розвінчували. От напишіть, хто отримував свідоцтво про розвінчення, робився чи ритуал якийсь. Справа в тому, що свідоцтво про розвінчування видавалось, а ритуала ніякого не було. Тобто, як для мене це нуль, просто нуль. Що з цим робити? Давайте спочатку розберемося, що ж таке обряд вінчання. По-перше, вам треба згадати, що все происходить зі свободної волі. І коли ви вінчаєтесь, то з вашої згоди, далі це все відбувається. І у цьому криється головний ключ. Якщо ви дали свою згоду, ви так само її можете і забрати. Розумієте? Це ваша згода, це ваша енергетична печать. Ви її запечатали себе з цією людиною енергетично, самостійно, зі своєї згоди. По-перше, що згодились на цей ритуал, а по-друге, те, що ви дали обітницю. Обітниця – це запечатування якогось слова. Ну, знаєте, як раніше там була якась грамота і зверху ставили печать. Оце так І виходить на енергетичному рівні. Зараз зачепили деякі енергетичні науки цю тему, і вони там знімають ці печаті. Але слухайте, ніхто не може зняти оцих печаток енергетичних, крім тієї людини, яка її сама з добровільної згоди поставила. Тому, по-перше, це великий намір відмовитися від цього. І друге, треба провести енергетично-психологічну або коучингову роботу з якимось спеціалістом, або самостійно, якщо ви в цьому розбираєтесь, і відірвати енергетичні прив'язки. Що таке енергетичні прив'язки? Є там, я не знаю, 4 чи 5 серій відео, можете подивитися. І ви пропрацьовуєте, на чому саме ви зчеплені з цим партнером. Мабуть, там якесь чувство вини, чувство долга, якісь образи, якась клятва любові також. Це називається любов, яка виснажує. Люди народжуються із втілення в втілення і завжди на цій хворобливій прив'язці любові, що я не можу без цієї людини. Це дуже сильна така прив'язка. І, до речі, отакі прив'язки, навіть коли людина не вінчалась у цьому житті, є люди, які приходять з прошлих втілень, і вони отак зв'язані. І потім, що стається? Один з партнерів уходить на той світ, і через деякий час, взагалі-то на протязі 9 місяців, на протязі року, другий партнер іде слідом за ним, бо спільний такий енергетичний простір. Так що все з вашої свободної волі твориться вся магія. Відпустіть, создайте намір, проробіть прив'язки.